Всім привіт! Ви на каналі Miss Olga, і це відео про всі мої розмальовані картинки в розмальовках Hachette. Ось ці розмальовки тут я показувати не буду, тому що ось ці дві нові. Тут я розмалювала лише одну картинку, але вона буде в результатах за місяць. Ту я вже показувала в одному з попередніх відео, а точніше хобі-влог, ви можете заглянути на моєму каналі. І цю я показувала також в хобі-влог, але вже в другому відео. Тому їх ми пропустимо. Тим паче тут робот не настільки багато. Ось тут багато, тому раджу перейти на мій канал. Постараюся зберегти певну послідовність появлення розмальовок в мене, тому почнемо ми з тому «Природа». Найперша моя розмальована картинка виглядала якось ось так. Тут дешеві китайські маркери, всі ми їх знаємо, упаковка з лимончиком, 60 кольорів. І, в принципі, на той час я дуже нею була задоволена, і я зрозуміла, що так, це буде моїм хобі. Наступна картинка також в цьому томі, де вона є, Покахонтас. Її також розмальовувала тими китайськими маркерами, і тут в мене вже з'явилися Гуангна Скіні. І ось тут я малювала ними, якщо не помиляюся, але не все. Я їх лише пробувала. Ще тут у мене є одна картинка. Вона розмальована в вересні. Її я також показувала відео. Ви можете перейти, ще раз нагадую, в мої відео, і там є розмальовані за вересень. Разом з томом «Природа» у мене з'явився 11-й. Думаю, цікавіше буде, якщо за вересень і жовтень я нічого не покажу. Вересень є в одному з попередніх відео, і жовтень, знову ж таки, повторюся, буде в наступному відео. Не конкретно через тиждень, а в кінці місяця, в принципі, логічно. Цей том, мені здається, є вже практично всіх. І, чесно, я дуже хочу його закінчити, тому що мені подобаються в ньому картинки, хоча спочатку я просто не могла до них приступити, і це було для мене дуже страшно. Тут у мене є ось такий розворот. Його розмальовувати було дуже легко. Трішки підсунула камеру, щоб було більше все видно. Тут переважно гуангна і фон ось цей я робила ефімесом. Ця робота перша виконана в цьому томі, і тут вона, в принципі, поки що моя улюблена. На 90% вона зроблена ручками, і мені було дуже цікаво, тому я поставила секундомір і малювала я її 11 годин. Просто 11 годин я сиділа і малювала цю одну сторінку. Але після неї в цьому томі мені вже більше нічого не було страшно.
Тут я з краєчку заклала сторінку. Цей розворот, якщо я не помиляюся, був першим моїм розворотом. І він мені подобається. І саме на ньому я зрозуміла, що якщо я підбираю усі кольори одразу, в кінці воно трошки не сходиться. Тому я малюю елементами. Я вибрала фіолетовий тут, намалювала, потім подивилася, навіть якщо тут однакові номери, я не малювала однаковими тут і тут. Наприклад, тут я малювала ручками, тут я малювала маркерами, тут кольори в мене взагалі підібрані просто рандомно. Тобто, навіть якщо є однакові букви, але це різні елементи, я розмальовую їх різними матеріалами, тому що якось в мене воно так виходить набагато простіше і легше. Наприклад, ось тут темно-синій, це маркером, але ось тут маркером я би просто не змогла це розмалювати. А тратити сюди ручку, ну, це не варіант. Тут мені дуже сильно подобаються його окуляри. Вони вийшли просто прекрасніші. Взагалі цей розворот мені гріє душу. Останнє, що тут в мене є, зачепила, це ось така плюшка, золушка, хто як називає. В принципі, я і так, і так, як мені вискажеться. Її я розмальовувала повністю ефімеса. Мені подобається. І це, напевно, єдина картинка, яку я робила кольоровий контур, де він дійсно влучний, і він мені подобається, тому що в більшості кольоровий контур мені не подобається. 11-й том – це всі розмальовки, але в наступному відео ви побачите, як я розмальовую ось цей будинок Мадрігаль. Він настільки культовий, всі його розмальовували, всі кажуть, що це дуже важко, тому я вирішила поставити секундомір і подивитися, за скільки я його розмалюю. Робіть ставки в коментарях. Наступним з'явилися у мене Мікі Дональд енд Ко і четвертий том. Почнемо з Мікі, тому що в мене там більше картинок. На даний момент їх 7, але 4 за жовтень. Ось такі у мене дві перші. Ось ця розмальована, якщо не помиляюсь, Найсіті і Лувай. А ось ця розмальована просто китайськими маркерами. І в принципі, вони мені подобаються. Вони вийшли досить непогані. Це на той час, коли ще ті маркери досить непогано малювали, тому що зараз я їх хочу закінчити, викинути і на тому все. Ще одна картинка. Так, тут я закладаю, щоб легше було шукати. Це в мене ось така. Вона повністю розмальована Найсіті. Не зовсім мені подобається його кофта, і тут фон видно. Але перемальовувати я точно не буду, тому що все-таки так видно <laughs> прогрес.
Ось така, загалом мені подобається. Четвертий том у мене лише дві картинки. Ось ця, це була перша мною розмальована гуангна. Як тільки-тільки я їх купила, у мене вони на 120. Мені було дуже цікаво, і, в принципі, тут я зрозуміла, що так. Вони мені подобаються, це кайф, і я просто жалію, що я зразу не купила більший набір. Ось це було розмальовано для групи в Telegram. Там було завдання намалювати прикраси. Я обрала ось таку корону. І, в принципі, мені дуже подобається. Тут, знову ж таки, я старалася поєднувати і Nicety, і Гуангна. В більшості я спочатку хочу змалювати маркери, які мені не подобаються, а вже пізніше насолоджуватись або чередувати це. Тому ось так. Тут, знову ж таки, видно, як полосить фон. Думала покривати роботи лаком, але, чесно, я не хочу на це витрачати часу. З цими розмальовками, чесно, я не можу сказати, в якій послідовності вони в мене з'явилися. Я просто цього не пам'ятаю, <laughs> тому що вони з'являлись в різний час. І пройшло з моменту, як я почала малювати, практично рік. Тому, це важко згадати. Скоріш за все, перший був сім'я з тих чотирьох, тому що я згадала ось цю картинку. Вона також розмальована Лувай. Трішки у мене плутається язик, тому що я давно не записувала розмовні відео. Це насправді дуже важко, коли немає практики. В принципі, мені досить подобається. Тут ще переливається слоник. Він намальований металіками. Але зараз я б вже трішки інакше малювала, як мінімум не було ось цих полосок. Знову ж таки, мені вони дуже не подобаються, але я не хочу витрачати час на те, щоб перемальовувати це, тому що, наприклад, Family у мене <laughs> лише дві картинки, і знову і знову їх перемальовувати, тому що щось не так, я не хочу. Ще одна картинка Family, ось така. Тут також кольоровий, як це називається українською? Контур. Згадала. Мені подобається. Тут важко було підбирати шкіру, тут я трішки напартачила, не знаю, чи видно в неї обличчя. Так, фокусуйся. Ось. Трішки я з нею напартачила. Але загалом мені подобається. Розмальовувала я в більшості ручками, саме обличчя ручками. Шкіру. Не обличчя, шкіру.
З цим томом не склалось в мене кохання. Чомусь не хочеться його малювати. Взагалі. У мене тут одна картинка, яка була розмальована тільки тому, що раніше я брала всі томи по порядку і малювала по одній картинці в певній послідовності всіх томів. І тут лише одна. На другий раз я вже <laughs> просто не дійшла до цієї розмальовки. Хоча ось ця картинка мені принесла дуже багато задоволення, вона мені дуже подобається, вона розмальована ручками і ефімесом. І вона вийшла, мені здається, просто неймовірно. Мені дуже подобається, навіть без лаку. Зараз я сфокусую. Навіть без лаку, як на мене, це досить непогано. Ну, фон ми не враховуємо, тому що це все виводити, це було дуже довго. Але її обличчя, її волосся, як підібрані кольори, мені дуже сильно подобається. І вона принесла мені дуже багато задоволення. Але сам том, не знаю, чомусь не тягнеться до мене рука. Хоча тут є багато картинок, які мені подобаються. Не знаю, що з ним не так і чому таке склалося. Том 10, я пам'ятаю, я купила лише тому, що, ну як же, багато його мають, а я його ще не маю. Як так? Мені він потрібен. І тут розмальовані дві картинки. Ось така Моана. Моана, Ваяна, хто як її називає, я називаю Моана. Мені не подобається зараз її контур, але амулет її, ось саме ось цей елемент, він, як на мене, вийшов дуже красивий. Так, фокусуюся. Ось так. Він мені подобається. Дуже навіть, я би сказала. Ще одна картинка, яка тут розмальована. Це ось така. Це Плуто. Ось, згадала. Знову ж таки, Nicety. І знову ж таки, тут видно, як воно ужасно просто полосить. Зараз Nicety я використовую повністю для розмальовки Mickey Donald & Co. Тому що я не знаю як, але там мені вдається ними малювати так, що взагалі немає слідів. Там просто прекрасні картинки виходять. В принципі, мені досить подобається. Тут непоганий м'ячик. Сам Плуто досить цікавий, хоча він занадто яскравий. І добре підібрані тіні, що для мене важливо, <laughs> хоча мені не завжди це виходить.
Перший том, чесно, якось раніше не помічала, наскільки тут чіткі лінії. Воно, коли ти просто дивишся на том, так в очі не кидається. І тут досить великі деталі. Отут, наприклад, чітко вже видно, що це за картинка. Тут видно, що це котик. І раніше я цього не помічала. Зараз, вже дивившись усі свої томи, і особливо коли я зараз знімаю це відео, воно дуже кидається в очі, що тут аж настільки чіткий контур і настільки видно, що це за картинка. Тут у мене розмальовані всього лиш три. Ось такі дві. Це я розмальовувала також в Telegram по мультиках. Мультик Лис і Ліло і Стіч. Також Найсіті, а ні, це не Найсіті, це було Ефімесо. Чесно, я вже не пам'ятаю. Дивлячись, як виглядає, це було Ефімесо. Лис мені подобається, хоча тих два кольори, мені здається, якось не зовсім гарно виглядає. Але тут, на диво, у мене дуже акуратний контур. Це справді для мене диво. Ліло не подобається мені. Розмальоване ефімесо, я бачу, як полосить, волосся. Просто страх. Волосся розмальоване Гуангна, до речі. Треба покрити другим шаром. Я не хочу цього робити і, скоріше за все, я це не зроблю, але в загальному я бачу, що треба. Чорним я раніше не покривала в два шари, ну, тому що це ж чорний. Зараз я вже дивлюсь, думаю, ну, це просто страх. А оця картинка мені дуже подобається. І дивлюся, що вона також розмальована ефімесо. Це навіть якось дивно, тому що, ну, вона дуже гарно розмальована, як на мене. Якщо дивитися здалеку, таке відчуття, що вона покрита лаком. І ось тут якраз таки видно про чіткий контур, то що я говорю. Білі кольори, чесно, я не замальовую, тому що я, знову ж таки, краще розмалюю нову картинку, ніж три картинки буду малювати білим по білому. Мені подобаються ці цеглини, мені подобається волосся, мені подобається, як у нього вийшла сорочка, мені подобається далматинець, мені подобається просто вся картинка. Вона дуже запала мені душу, я кайфую від неї. Одна з останніх новинок – це в мене «Герої і злодії». Вона мені просто запала в душу. Мені подобаються всі картинки, і я хочу розмалювати їх всіх. Ще тут я казала, що буду розмальовувати їх розворотами одразу, але в один момент щось пішло не так, покажу вже в кінці розмальовки.
Ось ця картинка, яка мені дуже подобається, я її також показувала в одному з попередніх відео. І, як я вже казала, мені єдине, що тут не подобається, це низ чешира. Мені здається, цей фіолетовий якось не так дивиться, як воно мало би бути. Воно якось зливається в одне. Хоча тут видно, що це різні детальки, ось тут, тут, тут. Але якось воно, якщо не вдивлятися, виглядає однаково. А ще я тільки тепер помітила, що в неї вимазалась кофта. Що пішло не по плану. І тільки тепер я помітила, що білі деталі тут не розділені. Це класно. Це класно. Мені це дуже подобається. Ось ця картинка була розмальована перша в цьому томі, тому що я пробувала граспи. Якщо не помиляюся, я сюди, крім граспів, не додавала ніяких кольорів. Тому що мені було саме цікаво спробувати їхні можливості. І вони себе оправдали. Вони мені в певний період сподобались навіть більше, ніж Гуангна. Хоча зараз я розумію, що вони десь в мене на одному рівні, і нічого в них такого особливого немає. Ось тут, я пам'ятаю, було найдовше малювати, підбирати оці всі кольори. У мене найбільше проблем з коричневим кольором. Ось тут коричневий, тут коричневий, тут коричневий, тут, тут, тут. Це для мене була якась біда. Фіолетові, рожеві, все прекрасно. Коричневі – ні-ні-ні-ні-ні. Дальше. Ось така картинка. Це також одна з небагатьох, де мені подобається просто все. Навіть незважаючи, що тут є коричневі. Мені здається, мені просто шикарно вийшло її розмалювати. Я дуже шкодую, що я не записала колір її волосся, якому я малювала. Я пам'ятаю, що це було всі Гуангна, але я не пам'ятаю, які. І так як вона часто зустрічається, це насправді проблема, тому що мені дуже подобається. І тут у неї волосся дуже красиве. Тут навіть більш-менш рівний контур. І остання розмальована картинка. Це у мене Рататуй. Ось цю я планую домалювати на цих вихідних, тому що все ж таки хочу, щоб тут були розвороти. Надіюся, я все-таки встигну за вихідні все, що я хочу. Тут повністю Гуангна.
І, в принципі, він мені подобається, можна сказати, не сильно, але загалом непогано. Думала закінчувати, але додам сюди ще одну розмальовку, яка не по номерах, але мені хочеться нею поділитися. Це розмальовка по спіралях, полосочках і кружечках, цяточках. Мені вона дуже сильно подобається, і тут досить багато картинок. Це перша, яку я неправильно <laughs> розмалювала. На жаль, на жаль. Тут в більшості у мене через одну або через дві картинки. Ось така мені дуже подобається. Тут я вже зрозуміла, як її малювати. Так, четверта у нас пуста сторінка. П'ята. Їх усі я розмальовую кольоровими ручками. І, чесно, я хочу її закінчити, тому що вона мені подобається. Ось така шоста, вовк. Він, якщо не помиляюся, в двох екземплярах, і ще один, мені здається, я також розмалювала. Тут пусто. Будиночок. Досить непоганий. Колір не сильно подобається, але вже як є, так є. Ось таке, я б це назвала село. Якщо дивитися зблизька, тут не видно, що це. Якщо дивитися здалеко, то це прям красиві картинки. Тут в мене процес поїзд. Чесно, я не знаю, що з того вийде, тому що світлі кольори, в принципі, не сильно дивляться. Ось така спіралька. Корабель. В принципі, непогано. Ще одна спіралька, з якою трошки пішло не по плану, тому що я малювала спочатку ось цією червоною ручкою металіком, потім малювала інакшим металіком, який червоний, який виглядає абсолютно так само, але, як бачите, трішечки пішло все не по плану. 17-та сторінка. Тут не сильно щось зрозуміло, але тут типу ялинки. Мені здається, трошки невдала картинка в них в цій розмальовці. Ось знову вовк. Вертаємось до попереднього. Ось один вовк, ось другий вовк. Той самий, просто трошки змістили картинку в сторону. І тут в мене трошки були проблеми, тому тут коректор не сильно красиво. Напишіть, який вам подобається більше, ось цей чи цей. Не зовсім цікаво розмальовувати дві однакові картинки.
Ось тут пальми, наскільки я зрозуміла, це озеро. І тому вона така світленько-жовта. Мені подобається. Цяточками. Дерево. Це не перша цяточка, яку я розмальовувала. Перша була ось ця. Чесно, я настільки втомилась малювати ті крапочки, що це не описати словами. Це насправді дуже довго, але сам процес подобається, хоча втомлює. Ось такий будиночок. Знову ж таки, ялинка на фоні. І тут не сильно видно. Так, в кадрі гарно видно, як тут ялинка. Просто якщо дивитися це з мого ракурсу, то я бачу приблизно ось так. Важко сказати, що це. Наступне це замок. Мені треба насправді дивитися в кадр, тому що нічого не видно. Видно ось так. Навіть ось так я бачу. Тому стараюсь дивитися в кадр. Ось така дуже яскрава, неонова. Тут сонечко, все яскраве, все прекрасно, малювала її влітку. Так, далі. Ось ця. Тут також щось пішло не так. Я ділила її на секції і потім розмальовувала кожну секцію. І ось тут видно, що щось пішло не так. Хоча ручка одна і та сама. І на цьому усе. Ось така прикольна розмальовка. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо хочете підтримати канал, проходьте за посиланням під відео. А я біжу вибирати картинки, які буду розмальовувати.